Любі брати і сестри, кожен з нас – це Божий шедевр. І в кожному з нас є величезний потенціал. В кожному з нас є великий замисел Божий, великі Божі очікування, те, що я казав про цього маленького братика, якого ми сьогодні прийняли в Божу сім'ю через молитву. Від того, що ти не користуєшся якоюсь із можливостей твого мобільного телефона, цей мобільний телефон не став убогіший чи обкрадений на цю функцію. Вона в ньому все рівно є, хоч ти нею і не користуєшся. Значить, все залежить від автора, що творець вклав у свій виріб. Не від споживача, який ним користується, а від автора, який ним створив. Любі мої, ми говоримо сьогодні про ваш потенціал, про ваш шедевр, про вашу особистість, в якої є автор, і це Господь, який створив вас отаким досконалим, стількома талантами і функціями, можливостями, які Він заклав, і вони у вас є незалежно від того, знайшли ви їх в собі чи не знайшли, користуєтесь ви ними чи не користуєтесь, проявляєте ви ці таланти чи не проявляєте, це не означає, що у вас їх нема. Вони у вас є, тому що Творець мобілки по імені Ти, Господь, заклав тебе те, що Він хотів закласти. Дай йому хвалу. Питання тільки, що я маю бути любопитним, цікавим і шукати, що ж такого в мені ще є, що Бог в мене заклав, а я ще цим ніколи і не скористався. А я ще цього ніколи і не проявив собі, не виявив собі, не робив, не пробував, не брався. А воно є. І от навчання – це якраз і є процес шукання в собі тих Божих дарів, тих благословень, тої долі, того потенціалу, тої сили, того ресурсу, який давно Богом в тебе закладений. Тільки його треба знайти, поставити ціль, шукати його, знайти і починати рости в ньому і бути реалізованим. Дайте хвалу Господу ще раз. І так, перше правило.
Від того, що я десь комплексую, не співаю там, де міг би, чи не молюся, де міг би, чи не варю суп там, де міг би, чи ще щось, це не означає, що Бог в цей талант мені не дав. Він в мене є, а я просто винний в тому, що він в мене закопаний. Не від мене залежить, що я сижу зажатий, а від автора те, що в мені є, а мій автор Господь. Амінь. Друга річ, яку я вам хотів сказати, важлива річ, це те, що не потрібно ні на кого рівнятися нам. Дуже часто світ нам, та як правило завжди, світ вішає ярлики. Пройде четверть, мої діти міняли школи, ходили, ми переселялися. І я їм казав, з перших днів тягни руку, чи знаєш, чи не знаєш. Ти створюєш свій імідж перед вчителями. Хто ти? Чи ти двіючник, чи ти середняк, чи ти умнік. Тому що світ так влаштований, що нам вішають ярлики. Придивляється вчителька до дитини, оп, в неї склався про неї вже, ну, візія, цей ноль. Двоєчник, середняк, відмінник, хорошист. Неправда хіба, скажіть? Ми їх хапаємо, закльовуємо ці всі стереотипи, ярлики, і самі з цим починаємо миритися, і самі себе чиєюсь оцінкою оцінюємо, змиряємося і живемо все життя не своїм життям, не своїм іменем, не своїм лейбом на, на лобі. Ми не такі. Але про нас сказали, отакий, все. Прийняв і живу. Це неправильно. Не потрібно себе ні з ким порівнювати. Рівняйся, я написав собі мудрі слова, прочитати вам їх. Рівняйся на Творця і себе в його творінні, на ресурс помазання Святого Духа, який є в тобі. Що б тобі не казав світ, що б тобі не казали люди, чи ти такий недолугий, чи в тебе десь недосконалий, не, якийсь не такий гарний, чи не такий розумний. В мені є той, який більший цього, хто в цьому світі. І я не буду ні на кого рівнятись, тому що всякі порівняння дуже відносні. Ми говорили про, про техніку. Давайте поговоримо про автомобілі. Я люблю їздити. І коли я їду по українському автобані, треба вже, щоб це було на слуху. Український автобан, вже є у нас такі. Коли їду на українському автобані, дайте славу Богу, алілуя, не тільки в Німеччині, в українському автобані з Рівного до Києва вже є. От. І І я їду швидше всіх. Переганяю всіх. Всі дивляться на мене, чемпіон. О, круто їде. Але мій автомобіль може їхати ще в два рази скоріше. Це ресурс, який творець цього автомобіля заклав. Всі дивляться на мене як на переможця, як на самого сильного, самого першого, самого швидкого. Але це не означає, що це ліміт, що це обмеження. Моя машина може їхати ще скоріше. Просто в порівнянні до них я їду швидше. Розумієте? Дуже часто люди закомплексовані або ще якісь їх заносять. Там в Біблії написано, не думай про себе забагато, не май завищену оцінку і не май занижену. Май реальну оцінку і знай, що той, в тобі завжди має запас росту і перспективи. Він має в тобі, тому що в тобі Господь, який творець, і він лишив, делегував тобі частину своєї творчої праці, щоб ти творив далі. Він лишив нам далі творити те, що почав. Тому не треба себе, себе капітулювати перед тим, хто щось скаже. Оце який? Це той пришелепуватий, це якийсь там той, дурний, ще якийсь. І я прийняв і хожу дурний. Не можна таким бути. Не треба слухати чиїсь порівняння. Не дивись на когось, ніколи не пізно. Вчитись, тягнутись до більшого, мати віру, мати амбіції, здорові амбіції і працювати. Ще одна річ, про яку треба говорити сьогодні, це досвід. Досвід не анульовує можливостей. Досвід дає мудрість у їх використанні. Ще раз. Наш досвід – це інструмент, яким треба мудро користуватись в житті. Він не анульовує можливостей, які в нас є закладені автором, пам'ятаєте. Він просто дає мудрість, як використовувати наші можливості. Приклад. Моя машина може їхати двісті сорок чи двісті вісімдесят. Але я знаю, що буде поворот зараз дуже різкий. Можливість їхати двісті п'ятдесят. Але на повороті треба що робити? Стримай коні трошки. Чому? Бо перекинешся. Можливості є швидко їхати. Машина може? Може. Але досвід або вже перекинувся, або хтось сказав, що так може статись, якраз і є цією корисною річчю, яка вчить нас правильно користатись нашими можливостями. Де що доречно, а де ні, в якій мірі, де сильно, а де слабо. Ви розумієте, ви тут? Слава Господу! Тому досвід – це хороша річ, це, як правило, те, що ми вже пережили практично, те, що вже було в нас в житті, яке вже якусь гулю, ну, залишило на лобі, щоб більше так не робити, якщо це погано. І навпаки, щоб практикувати і шукати ще, якщо це було на добро. Ви розумієте, про що я? Премудрість, визначення досвіду. Досвід – це знання і навики, здобуті в процесі спостерігання або безпосередньої практичної участі в якомусь процесі. Тому висновок: накопичуй в собі позитивний досвід, корисний, і викидай назавжди нездорові факти минулого. Було щось тобі на добро в твоєму житті, в твоїй історії, і ти побачив, що це на добро. Ще раз шукай цього. Займайся тим. Було щось нездорове, обминай десятою дорогою. Більше і не думай про те, і не вертайся до того навіть подумки, не те, що ділами. Що нам треба пам'ятати? Потрібно пам'ятати фундаментальні речі в нашому житті. Перше, що Ісус зробив для мене? Це треба пам'ятати завжди. І для того причастя у нас от буде наступної неділі, щоб люди пам'ятали. Ісус так і сказав: оцей хліб – це вино на згадку, щоб освіжати вашу пам'ять, що я зробив для вас, що Ісус вже зробив для мене, що Ісус робить зараз для мене, і що Ісус ще приготував і зробить для мене в майбутньому. Треба завжди пам'ятати ці фундаментальні речі. Треба прочистити свої мозги і не пам'ятати непотребу різного. Але ті речі, які доленосні, треба завжди пригадувати, нагадувати самому собі, освіжати в своїй пам'яті. Також я вам рекомендую, щоб ваш досвід був позитивний і віра ваша крепша і надія сильніша, то те, де Бог відповідав, такі свідоцтва вам особисто, що ви пережили, якесь чудо від Бога, зцілення, освіжайте в вашій пам'яті. Не забувайте руку Божу в вашому житті. Це формує вашу віру. Тому що наступний раз, коли буде якесь випробовування, у вас буде заготовка, модель готова, що минулого разу Бог зробив отак, чудо сталося. Я буду вірити, що знов я переможу, тому що в мене вже таке було. І, а коли ти забудеш, вивітриться з тебе, і в тебе прийде знову нове випробовування. В тебе не буде фундаменту в пам'яті для твоєї нової віри, для твого нового рівня віри. Ви тут? Дайте хвалу Господу!
Також потрібно цінувати. Тут я більше зупинюсь, бо сьогодні по темі це. Цінувати ваших наставників, вчителів. Дорогі діти, дорогі студенти, ваші вчителі – це Божий подарунок для вас. І всі голосно сказали з радістю «Амінь, діти». Твоя фізичка, твоя ботанічка, твоя математичка – це Божий подарунок для тебе. Ага. Ви чуєте чи ні? Це я вам як пастор кажу. Ой, не так діти думають. Чи так? Це так. Ви маєте черпати благодать через даних Богом вам наставників і вчителів. Це Божі помазаники, це люди, які представлені для того, щоб формувати з вас максимально саме той витвір, який Бог хотів від вас бачити і мати вас. Ці люди для того є. Тому навчання потрібно для того, щоб брати побільше і мати в собі побільше, щоб бути реалізованим, щоб стати тим, ким ти маєш стати в твоєму покликанні. Тому оцінюйте, що Бог звів в житті вас з благословенними людьми, щоб через цих людей вкладати у вас досвід, мудрість і ріст потенціалу у вас і у ваших наступників. Всі, що відрізають ці свої корні, лишаються біля розбитого корита. Не бійтесь визнати, що Бог через якусь людину збудовує вас, і що ця Божа посудина вам потрібна. Хоч часом ви й не згодні з тою людиною, чи ображені тою людиною, чи до вас закруто, чи заголосно, чи зарізко сказали, чи не так, як ви хотіли б, все рівно треба цінувати взагалі цю людину. Навіть якщо ви посварились в якійсь моделі, маленькій ситуації, чи у вас інша точка зору є, чи ви в якоїсь полеміці, радикально, ну, глобально ви маєте любити цю людину. Дайте славу Богу за його премудрість. Це благословіння, тримайся його і не втрачай швидкими, гордими втечами. Я візьму і порву, я обідуся, я піду і стукну дверима. Ну і що з того? Ти себе відрізав від благословіння. Не треба спішити. Краще розбиратись. Ті, хто нічого не роблять, в них нема конфліктів. Чим ми більш активні, служимо, працюємо, щось робимо, тим в нас буде багато різномислій, різних точок зору і, може, тертя. Але це шліфує нас, і ми не маємо кидати один одного. Ми не маємо, я піду з тої церкви, бо там мене обідали. Ні. Ти повинен цінувати церкву як такою, навіть якщо там всі одні обідчики в тій церкві.
Бог веде ту церкву. І тримайся її. Алілуя. Треба визнавати, що я потребую змін. Чи є тут такі, що не потребують змін в своєму житті? Досконалі люди. Ні, ми всі недосконалі. Нам всім треба вчитись і змінюватись. І раз я потребую змін, то я дозволяю Богу використовувати інших людей, які будуть змінювати мене.